Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Давно не виходив на зв'язок, працюємо. Ось якось і натхнення нема щось показувати, але ми робимо. В даний час прокапуємо нашу малину від хруща. Ось тут зробили нове насадження. Цю аміру викопали повністю. Не сподобалась вона нам. Дуже вона велика, ростом росте. Ось, викопали її, посадили сюди квелі. У нас квелі посаджена за селом. Ось той рік ми садили, накопали тих саджанців і пересадили. Так, далі тут у нас знов нове насадження. У нас тут була мапема. Ми її теж викопали повністю, саджанці продали. Ось, і посадили сюди полонез. Полонез не купували. Той рік ми садили за селом, це вже саджанці власні. Так як полонез у нас коштує десь тридцять гривень, це найдешевше, де можна знайти. Ось. Той рік ми купували, я не знаю, десь напевне до сто шістдесят чи сто сімдесят штук. Ось там посадили. Спеціально посадили для того, щоб розмножувати для себе. Ось. Ну і бачите, ось вже скільки посадили своїми саджанцями. Вітер такий, холодіна страшна. Е, зранку працювали на тій ділянці за селом, виймали там капельну стрічку, змотували повністю. Ось зараз тут дружина із хлопцем змотує з цієї ділянки. Ну а пізніше вже коли прокапаємо від хруща, ось будемо змотувати із цієї діляночки. Ось так, друзі, працюємо. Вже малинки нашої немає, але, як бачите, роботи достатньо. Потрібно буде все тут викосити, все все прибрати. Ще, коротше, роботи багато. Ось так. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.